На цьому я хотіла б перейти до інформації з тимчасово окупованих територій. Зокрема, є така актуальна інформація. Вона досить свіжа, буквально менш ніж годину тому проінформували, що в окупованому на Запоріжжі місті Мелітополь пролунав вибух. У місті зник зв'язок, про це повідомив мер міста Іван Федоров. Мелітополь, мешканці південної частини міста чують глухі вибухи. Після першого на кілька хвилин зник зв'язок. Деталі з'ясовуємо, написав він. Більше якихось деталей, більше якоїсь інформації з приводу такого інциденту зі зникненням зв'язку сотового у місті, власне, міський голова не повідомив. Будемо очікувати, знову ж таки, уважно, ретельно так відслідковувати, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Хочу зауважити, що цієї ночі там було неспокійно. Власне, про це пише сам оборонне відомство самої країни-агресорки. Там заявляють і, ба більше, навіть звинувачують саму Україну у масованій атаці безпілотників. Буцімто окупанти цієї ночі збили щонайменше 13 безпілотників в Криму. Про вибух у Джанкої вони, звичайно, змовчали, але про це писали у соціальних мережах. Ба більше, хочеться також зауважити, що у Міністерстві оборони Російської Федерації повідомили, що 3 безпілотники також ліквідували над територією Росії біля Волгограду. Щодо Волгограду ми ще повернемося, бо у самій країні-агресорці також вночі і палало, і вибухало. А от щодо тимчасово окупованих територій, зокрема ось цієї атаки на Крим, хочу зауважити. Про це, звичайно, в оборонному відомстві країни-агресорки не повідомлять. А я вам покажу ці кадри. Власне, у Джанкої вночі таки уразили військову частину окупантів. А про це передає українське підпілля на півострові. І, власне, за інформацією руху «Кримські партизани», під час нічних вибухів у місті Джанкой у тимчасово окупованому Криму було уражено військову частину росіян. Було знищено ППО та радіоелектронну систему окупантів, а також особовий склад. Деталі будуть трішечки згодом. Поки що це вся інформація, яку нам вдалося отримати від українського підпілля на півострові. Хочеться зауважити на тому, що росіяни дійсно вчиняють там абсолютно свавілля, в них нема навіть якоїсь певної, не те що можливості, навіть думки, що потрібно вчиняти хоча б згідно своєму законодавству, якщо вони вважають цей півострів своїм чомусь вже 10-й рік.